Шановні брати та сестри, місіонери місії «Христос є відповідь», партнери, спонсори та всі слухачі. Від усього серця я щиро вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа. Народження Спасителя – це дійсно велична подія, тому що народився той, хто спас нас від наших гріхів. Коли народився Христос, пастухи в полі стерегли свої отари. І ангел Господній з'явився до них і сказав добру новину. Про це записано у Євангелії від Луки, другому розділі з десятого вірша. Я прочитаю цей текст. «Не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь». Посланець Божий сповістив простим людям, що сьогодні для них народився Спаситель. І як важливо всім нам зрозуміти, що Спаситель народився заради нас, народився, щоб спасти нас. І дуже важливо, щоб кожна людина повірила в Христа, покаялася у своїх провинах та прийняла Ісуса у своє серце як свого Спасителя. А після цього жила так, щоб Ісус Христос був його Господом, тобто підкоряючись Слову Божому. Перед народженням Ісуса Христа Йосип, коли дізнався, що Марія, його майбутня дружина, вагітна, він дуже засмутився і хотів відпустити Марію. Але ангел Господній у вісні промовив до Йосипа і заспокоїв його наступними словами. «Йосифе, сину Давидів, не бійся взяти Марію дружиною, бо зачате в ній від Духа Святого». Йосип заспокоївся і з радістю прийняв Марію. Хочу вашу увагу звернути на те, що Ісус Христос був зачатий в Марії від Святого Духа. Це дійсно відбулося чудо з чудес. Сьогодні, коли ми сповняємося Святим Духом, в нашому серці з'являються бажання від Бога. І я хочу побажати всім вам, щоб ви мали тісні стосунки з Богом і щоб у ваше серце через Святого Духа приходили Божі плани, Божі бажання, Боже бачення, Божі цілі. Коли ви будете втілювати в життя те, що народжується у вашому серці від Святого Духа, ви будете успішними, щасливими і благословенними людьми.
А також Бог хоче, щоб ми пам'ятали, Ісус народився для всіх людей, але не всі люди знають ще про це. Тому сьогодні важливо нам молитися і проповідувати людям Євангеліє, щоб вони зрозуміли, хто такий Христос, для чого Він прийшов, щоб люди прийняли Христа, покаялися у всіх своїх провинах і мали життя вічне. Тому проповідуйте про Христа. Місія «Христос є відповідь» докладає всіх зусиль для того, щоб проповідувати, поширювати Боже Слово по всьому світу, від Папуа Нової Гвінеї до Колумбії і Перу. І я хочу подякувати всім тим, хто молиться за нашу працю. І хочу закликати вас, поки є час, вкладайте у Божу справу, долучайтеся до Божих проєктів. Христос радіє, коли ми звіщаємо про Нього, тому що Він хоче спасти всіх людей. Ще раз поздоровляю вас з Різдвом Христовим, бажаю вам миру, щастя, добра, Божого благословіння, Господньої охорони та служіть Богові від усього серця.